Доброго дня, дітки! Давайте з вами поспостерігаємо за станом природи після дощу. Через поле, через ліс дощик воду в торбі ніс. Розірвалася торбинка, фіолетова хмаринка, розлилася вмить вода. Ось така з дощем біда. Дітки, подивіться, якими стали доріжки. Так, доріжки стали мокрими. А чому вони такими стали? Тому що пройшов дощик. А давайте подивимося, що стало з ґрунтом після дощу. Яким він став? Мокрим, темним. А як ви вважаєте, земля розсипається чи тримається добре? Земля стала липкою, м'якою. Як ви гадаєте, що буде, якщо ходити по мокрому ґрунту? Ґрунт прилипає до взуття, і взуття стає брудним. Ходити по мокрому ґрунту дуже небезпечно та слизько. Ось така природа в нас після дощу. Небо хмарне, важке, набусурманене.